Кожен з нас не просто людина, а кожен частинка свого роду. І кожному з нас наш рід передав щось у спадок. Комусь матеріальний добробут, комусь якусь енергію, якусь підтримку. І особисто вам рід передав можливість, силу вирватися з якогось токсичного минулого. Якщо у вас були якісь негативні ситуації в минулому, ви маєте силу не застрягати в тому негативі, не тягти всі ті спогади, всі ті емоції, всі ті негативні переконання в подальше життя. Вам рід передав силу відмовитися від того всього, немов відсікти вплив негативного минулого на ваше подальше життя. Але ви поки що не використовуєте цю силу наповну. Можливо, було настільки боляче, що ви просто тримаєтеся за якісь старі образи, за якісь старі проблеми, за якісь токсичні стосунки. Ви, можливо, від людей відмовилися від токсичних, але всередині, в душі це все ще переживаєте. А заважає вам використати на повну силу роду якийсь страх, який вам немов вшили в підсвідомість, що ви маєте бути такими, як вас учили. Не відходити від цих рамок ні вліво, ні вправо. Ви боїтеся ще вийти з цих рамок, немов боїтеся навіть у дорослому віці, що вас покарають за те, що ви будете не такими, як від вас вимагають. А щоб використати цей дар наповну, вам потрібно перестати переосмислювати, чи правильно ви робите, а який крок зробити, а як нікого не образити, а як бути таким, як усі, як вас то вчили. Вам потрібно дослухатися до своєї душі, до своїх емоцій. Якщо ви душею відчуваєте, що щось воно не так, що ви йдете кудись не туди, виключіть якісь роздуми, що а мене ж отак учили, значить маю туди йти. Ні, якщо ваша душа кричить «не йди», відмовся, то так ви і маєте діяти. Дослухатися в першу очередь не до логіки, а до душі, бо саме з душею найбільший її зв'язок вашого роду. І от якщо ви використаєте силу свого роду наповну, ви станете самодостатньою людиною. Людиною, яка дбає і про себе, і в якої є сили, є енергія дбати і про інших, про тих, хто вам дійсно дорогий, хто дійсно людина вашої душі. Чи то ваші рідні, чи то ваша кохана людина, чи то ваші діти. А зараз оте, що ви застрягли десь у минулому, що ви до сих пір переживаєте якісь негативні проблеми з минулого, вони забирають вашу енергію.